Хотів
Тихо, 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 тихо. Іди, каже.
Заглуши. Дядько рибу ловить. Здравствуйте.
Добрий день.
ДПС, Вінницька область, старший сержант міліції Лещенко. Перевищуєте встановлені обмеження швидкості. 95 км на годину рухаєтесь.
Показуйте. Ну, принесіть.
Моїх обов'язків такого немає.
Як це? В ваших обов'язках є ознакомити?
А я вам не забороняю.
Ну, то ну.
Обов'язків нема, що я повинен.
А в мене є обов'язки, що я маю виходити з машини?
Ні, теж нема.
Ну.
Передайте, пожалуйста, документи.
На підставі.
На підставі пункту правил 2.4.
На законну вимогу.
На законну вимогу. У мене законна вимога перевищення швидкості.
Ну покажіть, ви не доказали, що я порушив.
От службове посвідчення.
Лещенко, я не буду знімати.
Не знімайте посвідчення моє, це захист персональних даних, якщо ви знаєте.
Лещенко Дмитро Сергійович, до 18-го года.
Пред'явіть ваші документи.
Несіть докази, я вам пред'явлю все, складемо протокол, якщо видно машину, номер. Я за кермом.
Машину, номер, все видно.
Ну все, показуємо, складаємо адмінпротокол, я поїхав.
Ви відмовляєтесь пред'явити документи?
Ні, не відмовляюсь.
Пред'явіть, будь ласка.
На законну вимогу.
На законну вимогу.
Докажете мою вину, я вам.
Я зараз буду змушений встановити двох свідків, пред'явити їм докази.
Без питань. По 126 без питань.
Причому тут за перевищення швидкості?
І за перевищення складаємо.
Пред'явіть документи.
Ходатайство по місцю прописки і
Пишіть вас.
пишете. Ну, як будете складати протокол, я
Ну, я від вас приймати його не буду.
Кого, ходатайство не буде?
Да.
Ну це ваше право, то можете піти собі там скласти і все. Ви так можете кожну машину зупинити, сказати, ви порушили. Я без вас з двома свідками.
А вам ніхто не забороняє. Прибор стаціонарний, на штативі стоїть, а не переносний.
Хорошо. Акумулятор є візіра?
Є все.
Ну, принесіть, пожалуйста.
Я не обязан.
Я не обязан виходити.
Я вам не забороняю, можете пройти подивитися відео, фотодокази.
Я вам не забороняю принести його мені.
Ви документи пред'явите?
Пред'явлю, якщо ви покажете мені докази.
Пред'являйте, будь ласка.
Я просто так не буду показувати документи.
Ви ж не просто так. Вас зупинили працівник міліції. Ви обязані зробити згідно пункту правил 2.4.
На законну вимогу там написано.
Це законна вимога. Також зараз проходить операція МАК.
Та при чому операція?
При тому, що навіть по даній операції ви зобов'язані пред'явити документи, независимості навіть від порушення.
То ви мене зупинили по. Я маю пред'явити документи при підозрі. Стаття 11 закону про міліцію, пункт 2.
У мене вже підозра виникає.
Яка?
У вас 4 чоловіки чи 5 в машині.
Ну.
Я не знаю, хто ви.
Громадянини України.
Громадянин України. Зараз станом на Україні, ви бачите, що коїться?
Ну то що?
Ну, я не знаю, хто ви такі.
То від закону треба відступати чи що?
При чому тут закони відступати?
Закони ж не відмінили?
Може, ви зброю перевозите?
Може.
Ви себе ведете неадекватно, відмовляєтесь показати документи.
Що це я неадекватний?
Може, ви гражданин Російської Федерації?
Я ж їжджу по законам України.
Бізнес хочете займатися.
Ні, я громадянин України.
Так я ж не знаю, хто ви.
Паспорта покажи.
Що, вам паспорта показати?
Ну, покажіть паспорт.
Ну буде паспортний режим, то покажу.
Посвідчення водія ви зобов'язані.
Ми вокруг доокола ходимо.
Ви відмовляєтесь показати?
Ні, не відмовляю.
Ні, я так поняв, ви документи відмовляєтесь показати.
Ні, ви мені докази принесіть, я вам показую документи, складаємо адмінпротокол.
Я вам ще раз кажу, ви документи не будете
Буду.
Покажіть.
На законну вимогу.
Пред'явіть. Це законна вимога.
Незаконно.
Законна.
Ну незаконно. Ну ми будемо спорити з вами.
Ми будемо довго з вами спорити. Ви їх пред'явите в будь-якому випадку.
Ну.
Ну.
Несете докази, чи ви не будете показувати докази?
Докази є. Вам ніхто не забороняє, моїх обов'язків нема носити прибор.
Ну, так- Ну, моїх обов'язків теж нема ходити їх дивитися.
Так це ваші проблеми, правильно?
Ну, а це ваші проблеми.
У мене відеофіксація є, докази порушення.
Ну, і в мене є. У мене дивіться, чотири свідка, що я їхав 60.
Я не знаю, хто з ваші люди взагалі в машині сидять.
Я їх теж не знаю.
Ви теж не знаєте? Хай приїжджає тоді служба безпеки.
Да, визивайте райвідділ, да, напишемо скаргу на вас, все.
Добре.
Все як не може бути.
Маєте повне право це зробити.
Звичайно. Я свої права.
Документи ви пред'явите.
Прийде райвідділ, покажу всі документи, все без питань. При них.
Покажете зараз документи.
Двох понятих, двох свідків зупинять.
Добре, чекайте, я вам забороняю рух, зараз приїде група.
Пожалуйста.
Та група ще не приїжджала? Блять, сука, кінчилась пам'ять на телефоні.
Інспектора, ну покажи, ну принеси докази, ну що це?
Піздець, це, бля, вони зобов'язані тебе ознайомити.
Не просто. Я вам забороняю рух, каже.
16-го?
Це так, їм впадло інспекторам.